Червоний хідничок, на якому Дональд Трамп і Путін зустрілися фактично після того, як приземлився там російський президент. І що примітно, це рукостискання, Дональд Трамп саме так руку і тримав максимально наближено до власного торсу, і про щось там говорив з Володимиром Путіним, намагався притягнути його до себе заради того, щоб обійняти. <laughs> Я не розумію, що це було, але оця стійка, так, от яку ви бачите, цього дідушки з підкошеними ножками і другого такого нормального статного мужчини, сімдесятидев'ятирічного, так от вони так простояли одинадцять секунд. Це вже ну, увійшло в історію, рукостискання одинадцять секунд. І е, є в нас одна журналістка з бі бі сі Росія, яка з цього приводу вже висловилася. Вона фактично сказала про те, що того, чого найбільше боялися західні партнери України і, власне, Україна усі ці роки, воно відбулося. Я от можу зачитати. Єлизавета Фохт, бі бі сі Анкоридж. Кадри, які ви зараз бачите з Анкоріджа, а от саме ці, про ці кадри йдеться, це те, чого Україна та її європейські партнери боялися і хотіли уникнути з самого початку війни. Для Володимира Путіна такий прийом на американській військовій базі з червоним килимком, дружніми рукостисканнями і аплодисментами Трампа, та ще й І ще і поїздка була у них спільна, так, оце теж важливий момент. Це вже величезний успіх. В найближчі години експерти, журналісти будуть розбирати на атоми всі ці аспекти першої зустрічі. Я вже це роблю в прямому ефірі. Від мови тіла до короткого обміну репліками. Так, мова тіла. От ви зараз можете побачити оце, от, що це за мова тіла і що це означає, коли людина, рукостискаючись, притягує руку свого візаві до свого торсу, як це робить Дональд Трамп. Так от, продовжуючи, Єлизавета Фохт пише: по цим першим кадрам вже зрозуміло, що Трамп і Путін налаштовані відносно один одного дуже дружньо. Дуже дружньо. От така от перша оцінка. І ще раз, ця перша а, оцінка і ця протяжечка Трампа, вона вже потрапила на шпальти американської преси, зокрема авторитетного видання The Washington Post. Ось таким чином. Значить, ця фотографія, американці вважають, що от сам, саме так, так все має виглядати, і саме такий прийом, який увійде, мабуть, в підручники історії. Тому що сьогодні, друзі, Путін фактично виходить зі своєї міжнародної ізоляції, не просто виходить, він сьогодні, ну, тріумфує, мені здається, і це дуже прикро, я це говорю, і я, я просто в це не вірю. Для чого було організовувати зустріч Саме так, для чого було влаштовувати можливість Путіну прилетіти до Сполучених Штатів Америки? Краще б це була якась абсолютно нейтральна країна, де, наприклад, не діяв би там юрисдикція Міжнародного кримінального суду за Римським статутом, ну, не знаю, Об'єднані Арабські Емірати сприймалися би спокійніше. А так це просто, ну, я не знаю, там пропагандисти російські вже, в них тріскають штани, вони з них вискакують саме для цього. Що було далі, фактично? Що було далі? Далі була отака історія, значить, сіли два президенти в автомобіль, лімузин Дональда Трампа. Відповідно, там кілька хвилин вони також разом провели в лімузині. Ми не знаємо, що вони там робили, про що вони говорили чи не говорили, але далі вони разом з'явилися в якраз в приміщенні, де, власне, проходять переговори. Зверніть увагу, будь ласка, також на слоган, який запропонований на центральному банері. Pursuing Peace, тобто в пошуках, в пошуках миру, так, влаштовуючи мир, там це перекладається. Значить, от, от такий лозунг, я думаю, що це, це лого, воно, мабуть, узгоджено двома сторонами. Ось чому, чому воно там і з'явилося. Далі відбувся незрозумілий епізод, ось такий. Це Путін комусь щось кричить. Я не знаю, кому це він кричить, комусь щось підказує. Абсолютно якась <laughs> селянська невпевнена поведінка. Я не знаю, що з ним зробив в лімузині Дональд Трамп. Можливо, в лімузин сів, сів Путін, а вийшов з нього уже не Путін, а якась його копія, надувна лялька чи щось таке. Примітний момент. Примітний момент, зафіксований він також фотокамерами. Радіо Свобода ось такий скрін знайшов. Значить, це у нас стосик папірців, достатньо великий, так, цей стосик папірців, який Путіну поклали поряд із ним, поряд із Путіним. Тобто, уявіть собі тепер, що Путін це все має озвучити, прочитати, торкнутися і так далі. Це дуже багато, це дуже багато, тому зараз, наприклад, взяти і спрогнозувати, спрогнозувати, скільки буде тривати ця зустріч, скільки будуть тривати ці перемовини, ну, достатньо складно. Я зустрічав, в принципі, таку історію, що перемовини можуть тривати п'ять-шість годин. Ось, не знаю. Ну от, і це насправді достатньо така, ну, побіжний доказ, так, того, що саме там написано і наскільки там, яким шрифтом там все, все це написано. Але відчутно, що це багато паперів і що до розмови готувалися дуже серйозно з російського боку, інакше стільки якихось документів, підказок чи що там ще, ну, воно, воно б сюди не потрапило. Так, далі зараз я гляну, чи є в нас якісь оновлення стосовно того, що відбувається, власне, безпосередньо в Анкориджі. Так, пишуть в основному про заходи безпеки зараз, поки затишшя, поки журналісти очікують на зустріч. Снайпери, бронетранспортери, сотні співробітників спецслужб охороняють зустріч Путіна і Трампа. Так, ен бі сі, перші враження. Значить, перші враження стосовно ось цього епізоду. Так, це в нас зустріч і перші рукостискання двох президентів. ен бі сі News, американське, пише, заголовок: Трамп вітав Путіна набагато тепліше, аніж Зеленського. Так, журналістка ен бі сі Віолетта Орлова, телеканал ен бі сі News порівняв і назвав абсолютно різними привітання Дональда Трампа, диктатора Путіна та українського лідера Зеленського. Ну, ви пам'ятаєте ці зустрічі з Зеленським. За версією ен бі сі, тепле привітання Путіна різко контрастує зі сваркою, що сталося взимку із Зеленським у Білому домі, коли Трамп і Венс розкритикували Зеленського за те, що він не виявив належної поваги. Це була цитата. Цікаво, що за кілька миттєвостей після початку переговорів Трампа з Путіним Трамп почав збирати гроші на цю зустріч. Я зустрічаюся з Путіним на Алясці. Трохи прохолодно. Ця зустріч має дуже велике значення для всього світу. У листі містився заклик до прихильників підтримати Трампа і дати а, десять доларів. Так, <laughs> це цікаві такі роздуми з приводу того, як, значить, можна оцінити саме ці привітання. Ще одна фотографія вже, власне, з фотосесії. Ну, гримаси стандартні. Я б навіть подумав, що це їх зробив якийсь колажист, але ні, ось так виглядає фотосесія. І зверніть увагу також на оцей стосик паперів. Там у мене є він крупніше розкадрований, але дійсно він підсунутий ближче до Путіна. Тобто можна припустити, що це документи або якісь підказки, або тези, які підготували Путіну, які він привіз із собою. Ось крупніше цей кадр. Так це виглядає. Ну, якщо це все, що має озвучити Путін, значить це означає, що розмова буде достатньо тривалою. Самі переговори двох лідерів на даний момент розпочалися, причому я от дивився на годинник, були вони заявлені на двадцять другу тридцять. Журналістів попросили вийти із зали, де відбуваються переговори, о двадцять другій тридцять чотири, тобто фактично без затримок. Якщо, виходячи там з певного розкладу, То все поки що іде за планом. І виходячи з того, що я ще не маю інформації про те, вийшов чи не вийшов Путін якраз із зали, або Трамп вийшов, це означає, що там все поки що відбувається нормально. Трамп просто заявляв про те, що якщо щось піде не так, він не буде сидіти довго, він полетить додому. Додому, не знаю, у Мар-а-Лаго або, <laughs> або до Вашингтона, до Білого дому, що він мав на увазі, не зрозуміло. Так, на переговорах з Путіним також в кімнаті переговорів знаходиться Лавров, міністр закордонних справ, і Ушаков, радник Путіна, а з Трампом Рубіо та Віткофф. Немає віце-президента Венса, і це достатньо цікава історія, тому що зміни в склад офіційної делегації Сполученими Штатами були внесені буквально сьогодні за годину до вильоту Дональда Трампа на самі переговори. Тобто Рубіо і Віткофф. Чому там з'явився Рубіо, зрозуміло, і він, він там і був. Чому, чому Віткофф також з Трампом, також зрозуміло, тому що міністр фінансів, який відповідає за фактично санкційну політику. Так, Путін намагався щось вигукнути під час фотосесії комусь, журналістам, можливо, але через галас було незрозуміло, що він саме кричить. Можливо, він намагався відповісти на якесь запитання, коли, бо там запитання звучало, коли ви припините вбивати людей? Можливо, це була відповідь на це запитання, коли він припине вбивати людей, але, на жаль, синхроністи не змогли розшифрувати ось цей, цей власне епізод. Ще одна цікава історія, яка відбулася на аеродромі, фактично на летовищі. Російський диктатор приєднався до президента Дональда Трампа в його президентському лімузині. Я от не знаю, чи зможу я знайти цю фотографію. Мені треба ще, значить, якусь одну паузу зробити для того, щоб знайти фотографію в лімузині. Ось, але приєднався. І е, коли вони залишали злітну смугу і, і фактично вирушали на перемовини. І, і цей крок, знаєте, там, ну, ну нормально взагалі. Тобто це дві, дві столиці, Вашингтон і Москва, які знаходяться там в клінчі такому, ну, напівсмертельному ще за Байдена. Зараз, ну, щось по-іншому відбувається з Дональдом Трампом. І Дональд Трамп, якого вважають людиною, яка там любить імпровізувати і ні до чого особливо не готується, от ця людина бере, ручкається з Путіном, а потім запрошує до свого лімузина. Ну, незвичний крок, особливо для противника. Е, так, е, був, от уже знайшло сі ен ен цікавий факт, що Коли Трамп хотів, щоб північнокорейський диктатор Кім Чен Ін приєднався до нього в машині під час їхньої зустрічі в Сінгапурі у дві тисячі вісімнадцятому році, помічники відрадили його від цієї ідеї. А Путіна не відрадили від ідеї приєднатися, значить, до Дональда Трампа в автомобілі. Не знаю, можливо, можливо, а, е, можливо, е, значить, це, цей момент був якимось чином узгоджений із е, протокольними службами. Зараз заходжу на один телеграм-канал, це в нас іноагенти російські, цікаво, от як вони пишуть, «Осторожно, новості». Так, що вони пишуть? Значить, пишуть, е, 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 кореспондент Sky News Джеймс Меттьюс під час прямого ефіру, коментуючи зустріч президентів, розкритикував Трампа за поведінку з лідером Російської Федерації. Він заявив, що те, що відбулося, це фактично визнання Трампа, що він не обов'язково контролює ситуацію в присутності Путіна. Також під час трансляції ведучі неодноразово зауважували, що Путін відмовився відповідати на питання журналіста про можливе припинення вогню, перемир'я і критикували його дії в Україні. Інші видання відзначають мову тіла президентів, які відносяться один до одного дуже добре. Так, а ну дуже добре. Зараз я про цю мову тіла все-таки ці історії бажано показувати. Зараз я спробую скачати цей відос і перекинути сюди в трансляцію для того, щоб ви самі побачили. Ну а поки що можете от просто, просто попробувати, якщо у вас є там уявлення, що таке фізіогноміка, так, і, і що таке фактично дипломатичний, дипломатичний етикет, то чи нормально ручкатися, вибачте за цей сленг, от саме таким чином. Ви бачите, що Трамп тримає фактично Володимира Путіна за руку, це рукостискання, і він якби тягне, якби тягне Путіна до себе, до свого корпусу. І це, ця поза, вона, ну, вони застили в цій позі, фактично, от тут пишуть, на одинадцять секунд. Трамп щось говорив, а Путін чи намагався зрозуміти, чи не намагався е, зрозуміти. Фактично, цей момент потрапив на шпальта вже Вашингтон Пост, запостили цю протяжечку Трампа, протяжечку фактично Путіна Трампом, так? І, бачите, вже є певна критика, причому критика з достатньо дружнього засобу масової інформації до адміністрації Трампа, це, це Sky News.
От люди, які, в принципі, мало критикують Дональда Трампа, тому що вважається це, ну, таким республіканським засобом масової інформації, але наразилися на критику, що поки що пояснили це просто поведінковим ефектом Дональда Трампа. Якщо його хтось і готував до цієї зустрічі, то все явно трошки вийшло з-під контролю е, саме на летовищі. Чому? Тому що Трамп поводився, ну, фактично, е, як, як людина, яка вийшла з-під контролю. Президенти, нагадаю, зустрілися разом, сіли в трампівський лімузин, так, і фактично вирушили і вирушили до місця проведення цієї зустрічі. Зустріч відбувається просто в ці хвилини за зачиненими дверима. Не справдився один із справдився один, зараз я качаю відео. Не справдився один із прогнозів, що е, будуть Володимир Путін і Дональд Трамп зустрічатися віч на віч, і, можливо, лише за присутності перекладачів, тобто не буде в них е, команди підтримки. Ось, але команда підтримки з'явилася в останній момент, також переграли цю історію. Переграли цю історію і е, все-таки три на три зустріч е, відбувається зараз. Журналісти тим часом готуються вже в залі для прес-конференцій. Е, я не знаю, скільки вони там проведуть часу. Є, в принципі, е, так.
In the past ten minutes is an acknowledgement by the man himself.
Зараз я вам покажу.
He's not really, or not necessarily, in charge when he is in the company.
Так, друзі, зараз я вам покажу якраз оцей епізод, який розкритикували журналісти Sky News. Це прямо от критика в прямому ефірі. Давайте подивимося, послухаємо. Це зустріч і поведінка Дональда Трампа з рукостисканням на летовищі на воєнній базі сьогодні в Алясці в Анкориджі.
I'm in no doubt the Russians would have made it clear to Trump beforehand that, look, we don't want questions. We, we've seen how messy that can get. We've seen and we've heard the kind of awkward questions we can get asked. We don't want to get engaged with that kind of forum. If Trump wasn't told beforehand, he clearly got the message as Putin sat silently next to him. And as Martha pointed out, you know, Trump, uh, Putin was asked Very pointed questions when they posed, and we're looking at the picture now, side by side. Will you stop killing civilians, Mister Putin? He gave it a death, smiled, pointed to the air. Well, one imagines, and many people will hope, that that's not the last pointed question that Vladimir Putin is asked today. If not by the press, then by Donald Trump himself face to face.
Ну, така історія, тобто зрозуміло ви так, що фактично, хто знає англійську мову, mess, безлад в поведінці Трампа, Трамп розмахує руками, щось там притискає і веде себе фактично неконтрольовано. І це Sky News в прямому ефірі транслює сьогодні, ну, фактично на весь світ, так, оцю от поведінку незрозумілу Дональда Трампа, який занадто емоційно, занадто емоційно реагує на приліт російського президента. Тобто робиться висновок, особливо от я вже цитував, служба бі бі сі Росія говорить про те, що, ну, судячи з мови тіла, судячи з мови тіла, є підозра, що налаштовані достатньо дружньо один до одного, тому, можливо, зустріч матиме якісь результати, але якщо достатньо дружньо, то матиме якісь результати для кого, хороші чи погані. Під час саме от цього рукостискання, це також потрапило в трансляцію Sky News, Значить, журналістка прокричала англійською мовою одне запитання Путіну, просто там, не стримуючись і не чекаючи там якогось брифінгу чи виходу до преси. Президенте Путін, ви перестанете вбивати цивільних людей? Путін жестом показав, що не чує. Після цього та Трамп запросив російського президента пройти до автомобіля і жестом наказав журналістам припинити задавати запитання. Є також відео рукостискань прес-секретаря, тобто держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо з російською делегацією, також достатньо з посмішкою це все там відбувається. Так, Нью-Йорк Таймс наводить тепер у нас подробиці, що відбулося всередині лімузину Дональда Трампа. Блін, мені потрібна ця фотка. А я, знаєте, де її? Ага, вона була, ця фотографія. Добре, давайте от завершуючи цю тему, і ще раз, значить, дотиснемо незрозумілу емоційну поведінку Дональда Трампа із Путіним, і там якраз буде стоп-кадр, і ми поговоримо про лімузин трошки.
The past ten minutes is an acknowledgement by the man himself. He's not really, or not necessarily, in charge when he is in the company of Putin. I'm in no doubt the Russians would have made it clear to Trump beforehand that, look, we don't want questions. We, we've seen how messy that can get. We've seen and we've heard the kind of awkward questions we can get asked. We don't want to get engaged with that kind of forum. If Trump wasn't told beforehand, he clearly got the message as Putin sat silently next to him. And as Martha pointed out, you know, Trump, uh, Putin was asked very pointed questions when they posed, and we're looking at the picture now, side by side. Will you stop killing civilians, Mister Putin? He gave it a death, smiled, pointed to the air. Well, one imagines, and many people will hope, that that's not the last pointed question that Vladimir Putin is asked today. If not by the press, then by Donald Trump himself face to face.
Так, ну ви побачили, так? Мене чутно? Е, хто мені може відповісти? Чутно мене? Я думаю, що чутно, да? Е, значить, цей лімузин, е, який ви бачите, Дональд Трамп і Путін е, сіли в цей лімузин, і є е, певні подробиці, що там відбувалося. Значить, Путін і Трамп спілкувалися в лімузині без перекладача. Тобто я, я взагалі не розумію, <laughs> це з порушенням всіляких протоколів, фактично Трамп і Путін сіли в машину. Так, відомо, що це пише The New York Times, їм відомо, що президент Росії добре володіє англійською мовою і може підтримувати розмову. І е, те, що, це на думку, на думку New York Times, те, що президенти спілкувалися без перекладача, е, видно також і на кадрах їхньої зустрічі в аеропорті, де вони відразу провели достатньо жваву е, бесіду таким чином. Так, ну зараз всі обговорюють в основному те, що Дональд Трамп і Володимир Путін виглядали достатньо щасливими під час своєї зустрічі. Психологічний аналіз перших хвилин займаємося ми з вами також, чекаємо, в принципі, на завершення переговорів і заяви. Так от ще раз, New York Times, так, пишуть, що Володимир Путін виглядав щасливим і щиро натхненним, виходячи з літака і вітаючи президента Трампа. І в нього були всі підстави для таких почуттів, вважають журналісти New York Times. Після трьох років дипломатичної ізоляції, санкцій і видачі ордера на його арешт за звинувачення у воєнних злочинах, він щойно приземлився на території, мабуть, наймогутнішої е, держави світу, лідера Північно-Атлантичного альянсу, і його тепло зустрів президент Трамп на червоній доріжці.
На червоній доріжці. Саме такий візуальний образ і шукав Путін, і це пояснює, чому він з таким ентузіазмом сприйняв ідею проведення цієї зустрічі на Алясці. Навіть якщо сама зустріч не принесе істотного прогресу або взагалі нічого не принесе, Путін знову в компанії представників наддержав. І це про те, що я зауважив, починаючи цю трансляцію ще там півтори години тому до своїх, до всіх своїх технічних оцих негараздів, що, в принципі, Путін виходить з ізоляції. І чи стане цей саміт історичним, чи не стане він історичним? Він уже став історичним для російського диктатора Володимира Путіна. Він вийшов з ізоляції. Тепер сі ен ен. Так, це ми зачитали New York Times, тепер витримка із сі ен ен. Мова тіла лідерів Росії та Сполучених Штатів була зовсім не холодною. Коли Путін наближався до Трампа червоною доріжкою, президент Сполучених Штатів кілька разів аплодував, вітаючи його на території США вперше за десять років. Вони потисли один одному руки і разом попрямували до лімузину. До речі, може виникнути питання, чого я в цей час показую фотографію, а не показую відео, тому що коли я показую відео, то я не можу говорити, виявляється. Якось так працює StreamYard. Дивно. Коротше, пізніше, коли вони сідали під час зустрічі делегації, Трамп і Путін кілька разів посміхнулися, пише сі ен ен, хоча у Трампа здебільшого було кам'яне обличчя. А Sky News журналісти зауважили от під час прямої трансляції, що Трамп не контролює себе. Російський президент відомий тим, що висловлює своє ставлення до подій через позу. Так, от ми бачимо позу. Колишній президент США відзначали його звичку сутулитися під час виступу, що було ознакою його незацікавленості. На Алясці він не сутулився, навпаки, під час зустрічі він сидів, подавшись уперед. Так, подавшись уперед. У мене є ці фотографії, зараз давайте будемо зразу демонструвати. Значить, де він там сидів, подавшись уперед. Ось фотографія, це фотосесія, кам'яне обличчя Дональда Трампа, злегка з посмішкою, ну і от, подавшись уперед, сидів е, Путін. Так, під час зустрічі сидів, подавшись уперед, зчепивши руки, угу, під клацання камер і викрикування репортерами запитань, що залишалися без відповіді. У мене є от такий фотофакт, я не знаю, чи це було запитання чи ні, але Путін в якийсь момент не стримався і свої руки, які він тримав, зчепивши, і корпус, яким він злегка подався уперед під клацання камер, він от якраз щось комусь відповів. На жаль, немає подробиць, кому саме і що.